Продовжуються змагання в Оберхофі, де жінки змагалися в гонці переслідування. На жаль, Юлія Джима не змогла стартувати через хворобу. Бажаємо швидкого одужання. Україну представляла Христина Дмитренко та Дарина Чалик. Де перемогу здобула Лу Жанмонно, маючи лише одну помилку на першому вогневому рубежі, а далі все чисто та впевнена перемога. Друга позиція Марен Кіркейде, хоч і на другій лежці було два промахи та висока стартова позиція та непогана швидкість по дистанції дали змогу здобути срібло. Та третьою стала Ельвіра Еберг, піднявшись аж на 34 позиції та маючи лише один промах. Осен Мішло не втримала темп Ельвіри на п'ятому колі та четверта позиція. Селіна Гротян фінішує п'ятою, перемігши у фінішному створі Жан Рішар, яка фінішувала на шостій позиції. Мілена Тодорова – сьома позиція та два штрафних кола. Христина Дмитренко фінішувала на 30-й позиції з одним промахом та піднявшись на 10 позицій. Дарина Чалик не змогла фінішувати, так як була знята як колова, та й стрільба в Дарини не пішла від слова зовсім. 7 штрафних кіл за 3 вогневих рубежа. У загальному рейтингу Франциска Пройс утримує першу позицію, маючи 599 очків. Лу Жанмонно – 483, Ельвіра Еберг – 440, Жулія Сімон – 375, Сюві Мінкенен – 372, Бреза Буше – 357, Юлія Джима – 21 позиція – 185, Христина Дмитренко – 33 позиція – 106 очків. Огляд жіночої гонки переслідування буде згодом.